Небо нахилилось низько-низько. Хочу на землі я жити небом, щоб воно завжди було так близько, доторкатись, щоб до нього серцем. І коли мені так буде тяжко, знов прийдуть в житті тяжкі хвилини, небо мене зможе обійняти, так як батько обійма дитину. Небо нахилилось низько-низько, серця вічність тихо доторкнулась. Бог до мене зараз став так близько. Радість, що заснула, повернулась. Хочеться, так хочеться, мій Боже, пробувати в радості небесній. Кожен день, погожий, непогожий, радість берегти оту у серці. Як приходить вітер і відходить, звідки і куди, того не знаєш, так оце наближення Господнє лиш торкнеться і знову вже зникає. Хочеться, щоб Бог завжди був поруч, щоб в душі я подих чула Його, щоб Його святий небесний погляд нагадав, народжена від Бога. Хочеться, та боляче буває, і душею падаю в безсиллі. Хочеться, щоб мене обійняв ти, дарував мені небесні крила. І приходиш, обіймаєш ніжно, кажеш: "Ти не плач, бо я з тобою". І за плечі ти мене обіймеш, і в твоїх обіймах заспокоюсь. Скажуть: звідки маєш стільки сили, що усе в житті спокійно зносиш? Ні, не я, а мій Господь є сильний, я його є дорогая донька.